Доброго всім дня, дітки! Сьогодні в нас така невеличка імпровізована самостійна робота. Замість того, щоб давати велику контрольну роботу, давайте розіб'ємо її на маленькі частинки. А так як ми трошки запізнюємося, всі знаємо через що, то просто перевіримо сьогодні ваші знання з попередніх тем. Тож, дивіться, давайте коротко сьогодні з вами пройдемось з цих задач по всіх завданнях. І частинку з кожного завдання ви будете вирішувати у самостійній роботі. Тож, давайте пройдемось. Перше завдання. Розв'яжи задачі. Перевір правильність їх розв'язання. Що ж, давайте поглянемо. Довжина алеї в парку 2 кілометри. Олена зі своїм собакою Шері пройшла цією алеєю тричі. Скільки всього кілометрів подолала Олена разом із Шері? Давайте вирішувати. Цю задачу будемо вирішувати табличним способом. Тож, переходимо. Довжина у кілометрах за один раз. Та? Ну, тобто довжина всієї алеї один раз, якщо б пройшлася Олена зі своїм собакою, це у нас 2 кілометри. Кількість разів 3 кілометри. Так? Тобто, якщо вона один раз проходить, ви трошки неправильно сказала, якщо вона один раз проходить, то ось 2 кілометри. А вона проходила ці 2 кілометри аж 3 рази. Так? Тобто сказано, що Шері пройшла цією алеєю тричі. І питання, скільки всього кілометрів подолала Олена разом із Шері? Загальна довжина. Так? Ось у нас сьогодні число. Загальна довжина. Ми її не знаємо. Але дуже легко розв'язати, дітки. На вашу думку, яким чином будемо розв'язувати? Тут всього одна дія, звертаємо увагу. Правильно, дія множення. Дивіться, вона проходила одну й ту саму алею 3 рази. Всього алея 2 кілометри. Так? Один раз це 2 кілометри. Значить, 3 рази це 3 помножити на 2. І ми тоді дізнаємося, скільки всього кілометрів вона пройшла за ці 3 рази. Вона проходила одні й ті самі кілометри, просто вони рахувались 3 рази. Значить, у нас буде 3 помножити на 2 дорівнює скільки? 6. Правильно, в дужках записуємо кілометрів. І пишемо відповідь. Отака легка задача.
А тепер перевірте мене, будь ласка, чи правильно ми вирішили цю задачу. Так? Можна коротко написати 6 кілометрів. А можна розгорнуто повністю на все питання 6 кілометрів подолала Олена разом із Шері. Отак от. Це у нас була перша задача. Давайте розглянемо другу задачу. Завдання все ще перше, але задача друга. Ось я так напишу, що це у нас друга задача. І також можемо вирішити табличним способом. Друга задача. Господар продав 42 кілограми картоплі в сітках по 6 кілограмів. Скільки сіток картоплі продав господар? Тож, вирішуємо табличним способом. Дітки, вашим домашнім завданням буде третя задача, і її також треба вирішити табличним способом. Але до цього дійдемо. Друга задача. Тож, у нас є господар продав 42 кілограми картоплі в сітках по 6 кілограмів. Тобто в одній сітці 6 кілограмів. Ми це помітимо. Ось у нас друга задача. Маса одної сітки 6 кілограмів. А чи відома нам кількість цих сіток? Ні, невідомо. В нас і питається, скільки сіток картоплі продав господар по ці 6 кілограмів. Нам відомо тільки, що одна сітка 6, а от скільки він продав, ну не зрозуміло. Але сказано, що всього він продав, тобто загальну масу, 42 кілограми. Так, а от тепер думаємо, ось у нас розв'язання. Всього 42 кілограми. І ми знаємо, що маса одної 6 кілограмів. То скільки буде сіток, питання? Яким же чином? Треба всю масу поділити на одну цю сітку, так? І ми тоді дізнаємося, скільки взагалі цих сіток було. Та, по 6 кілограмів. Скільки сіток по 6 кілограмів вміщується у 42? А це у нас ділення. Згадайте, як у нас ділення відбувається. Ось у нас перша дія. І ми записуємо 42 поділити на 6. Та й дорівнює, дітки. Хто скаже? Давайте подумаємо уважно. 5 секунд. Вірно, 7 в дужках кілограмів? Угу. Так кілограмів чи сіток? Сіток. Сіток. 7 сіток по 6 кілограмів. І всього в цих 7 сітках 42 кілограми. Таким чином можемо записати з вами відповідь. Вже вирішили, там мені через екран було незручно, вибачте. Відповідь.
Так. І можна коротко, а можна розгорнуто записати. У нас яке питання? Скільки сіток картоплі продав господар? Можна записати: господар продав 7 сіток. Або просто 7 сіток. 7 сіток. Ось ми вирішили дві задачі. Вам потрібно буде вирішити третю задачу самостійно. Це буде частинкою вашої самостійної роботи. Микола поливав дерева, під яблуню він вилив 4 повних відра води. Яка місткість відра, якщо під яблуню Микола вилив 32 літри води? Дітки, дивіться, ця задача дуже схожа на попередню. Чому? Там у нас було відомо, скільки в одній сітці, а в нас тут невідомо, скільки в одному відрі. Нам треба дізнатися, скільки в одному відрі, так? Тож, подумайте, тут дуже легко. А ми переходимо до другої вправи. Перевір, чи правильно учні розв'язали рівняння. Якщо є помилки, розкажи, як їх виправити. Ну, для початку давайте усно розглянемо з вами, чи правильно учні розв'язали рівняння. Тож, 6 помножити на х відняти 18 дорівнює 18. Тож, дивимось, ми одразу бачимо, що це ускладнене рівняння, так? Це ускладнене рівняння, безумовно. І воно ускладнене, бачимо, так? Але чи можемо ми вирішити, ось де знаходиться невідомий компонент, чи можемо ми вирішити? Не можемо. Значить, оце у нас усе невідомий компонент, і у нас є відомі компоненти. Як знайти оцей невідомий компонент? У нас ось дія віднімання, ми беремо, що це за 1, так? У нас ось дія віднімання, і ми будемо вирішувати, як нам знайти невідоме зменшуване. Зменшуване, від'ємник, різниця. Так, це ми вирішити не можемо, ми його не чіпаємо. Зменшуване, від'ємник, різниця. Так, треба додати, та, ми різницю додаємо до від'ємника. І тоді ми зможемо дізнатися, яке ж було зменшуване. Та, зменшуване найбільше число, пам'ятаєте? Так, дітки, а у нас тут що роблять? У нас тут х мінус 18 дорівнює. Чи можемо ми так зробити? Не можемо. Ось у нас ось це саме й невідоме. На 6 помножити на х, воно нікуди не виноситься. Ми не можемо його чіпати. Адже ми знаємо, що ось, якщо брати оцей приклад окремо, погляньте, у нас тут дія множення. Ми не можемо першу вирішити дію віднімання, а тоді вже братися за множення. Нам треба спочатку вирішити множення. Але так як тут невідомий компонент, то ось ми поки що його не чіпаємо, нам потім треба його знайти буде.
І ось таким чином пробуємо. Тобто, якщо ми попрацюємо з оцим, то якраз 6 помножити на х дорівнює. Згадайте, як ми минулого разу все вирішували. Це така сама-сама проста логіка, давайте думати. Тобто, вже неправильно, бачите, все, що вони далі роблять, це вже неправильно. Навіть якщо підставити значення. От подивіться, давайте спробуємо підставити значення 21. 6 помножити на 21, відняти 18 дорівнює 18. Ну, по-перше, 6 на 21 ми ще не вчилися з вами. Так? Але якщо ми рахували, то воно точно було б неправильно. Таким чином, ну, уже неправильно, бачите? Можна найпростіше це вже підставити оце значення сюди, і ви побачите, що, ну, неправильна відповідь, значить, ви десь допустили цієї помилки. Давайте з вами спробуємо вирішити це рівняння. Тож, так от можна записати номер 2. І у нас іде рівняння. Рівняння перше, ну я отак і запишу, що воно перше. Та трошки розфокус, діти, таке буде. 6 помножити на х, а ви мене перевіряйте, будь ласка, і безумовно мені допомагайте. Відняти 18 дорівнює 18. Ми вже з вами з'ясували, що ось саме в цій частинці знаходиться невідома змінна, значить це вже в нас невідомий компонент, адже ось ми розглянули окремо, що це дія множення, це віднімання, дія множення завжди перша, пам'ятаємо про це. І нам треба ось знайти оцей невідомий компонент. Тобто 6 помножити на х, так як ми його знаходимо, ми пам'ятаємо, там ми ось так от його виносимо, а ось тут уже працюємо. Тобто у нас ось зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Тобто, як знайти невідомий компонент? Користуємося таким способом. Треба додати 18, додати 18. І скільки ж це буде? От ми знову пишемо 6 помножити на х дорівнює. І скільки це буде? Згадуємо, можна частинками додати, діти, якщо кому важко. Працюємо на чорновичках, так? Безумовно, на чорновичках буде 36, правильно. Тож, і ось нас звелося до простого рівняння. 6 помножити на х дорівнює 36. У нас знову невідома змінна, але ми вже можемо знайти оце значення невідомої змінної через те, що ось ми працюємо з простим рівнянням, у нас іде дія множення, а ми пам'ятаємо перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Дуже просто користуємося способом знаходження невідомого компоненту дії. 36 ділимо на 6. Таким чином отримуємо х дорівнює. Скільки буде?
Буде 6. 6 на 6 – 36, пам'ятайте. Так, і ось тут ми вже можемо зробити перевірку. Тобто я підкреслю. Підкреслення не обов'язкове, але, в принципі, ми таким користуємось, щоб все було зрозуміло. Х дорівнює 6. І ось тепер що треба зробити? Обов'язкову перевірку, правильно. Тобто ми підставляємо значення, так, мінус 18 дорівнює 18. А тепер оцю частинку вирішуємо. 36 відняти, 6 на 6 – 36, відняти 18 дорівнює 18. І вирішуємо цю частинку у нас, ліву частину, 36 відняти 18 буде 18 і дорівнює 18. У нас зрівнялися частинки, значить рівняння вирішене правильно. Отже, ось у нас рівняння вирішене правильно. Дивіться, як легко ми його вирішили. А ваше завдання тепер буде вирішити оце рівняння. Але спочатку перевірте, будь ласка, чи правильно воно вирішене. Може, тут нічого робити і не треба. Користуємося цією ж логікою, будь ласка. Тож, і наступна вправа, з якою ми працюємо, дітки, третю робимо самостійно. Хочу, щоб ви самостійно і усно згадали оці правила. Так? Ми знаємо, що у скільки разів збільшити або зменшити, пам'ятайте, і ми окремо працювали із діленням, з множенням, з додаванням та відніманням. Ось у даному випадку у нас що знаходиться частка, і таке правило: якщо частку збільшити або зменшити у кілька разів, і там було правило, будь ласка, згадуємо його. Ми його вчили, розглядали кожного разу. Тобто, і ви знали, що тут у скільки разів зменшили або збільшили, то в стільки разів оце збільшилось, зменшилось також. Це розглядаємо усно, а ось оце завдання буде самостійне, і воно також у самостійній роботі. Накресли відрізки АБ дорівнює 4 см 5 мм, СК 63 мм, КH 28 мм. Для того, щоб накреслити ось це, дуже просто. І ми зараз не будемо креслити ті, які вказані тут. Ми накреслимо, наприклад, ну от, тут 4 см 5 мм, а ми давайте накреслимо 2 см 5 мм. Отак зробимо з вами. Мені зараз через камеру буде незручно, накреслю і повернусь. Тож, дітки, ті випадки, які у вас у підручнику ви будете креслити самостійно, зараз креслимо, ну, схожі, так? Ось, наприклад, 2 см 5 мм. Як ми його креслимо? Будьте уважні, будь ласка, ну це зошит у клітинку, дітки. Ну чи досі ми не вміємо креслити з вами? Ми беремо лінійку, у мене ось така лінійка. В кого, може, чітче трошки видно, може бути така лінійка. Давайте на цій подивимось.
Так, ми прикладаємо чітко, ось у нас для чого ці лінії. Ми приклали від нуля і дивимось. Так, 2 сантиметри. Ну, це дуже просто, можна навіть без лінійки, з клітинками накреслити. Ми знаємо, дві клітинки, 1 сантиметр. Ось 2 сантиметри чітко. І 5 міліметрів. І щоб ці 5 міліметрів накреслити, ви по лінійці уважно дивитесь. Так, ось ми приклали. І ви по лінійці уважно дивитесь. Ви досюди докреслили. Угу. А далі 1, 2, 3, 4, 5. Ось до сюди треба докреслити. І ви ось так от докреслили красиво під лінієчку. Мені одною рукою незручно показувати. Під лінієчку. І це у вас вже буде 2 см 5 мм. Я отут підпишу. 2 см 5 мм. І відрізок АБ все ще хай буде. Відрізок треба назвати. Пам'ятаємо, що він позначається великими буквами. І це відрізок, тобто він закритий з обох сторін. Будьте уважні. Далі вам пропонують накреслити ЦК 63 мм. А як нам накреслити 63 мм? Нам що? Ось оце отак от рахувати 1 мм, 2, 3, 4, 5, чи як? Так до 63? Ні, ми користуємось тим, що ми можемо перевести. 63 мм – це скільки? Ми знаємо, що 10 мм – це 1 см. Значить, 60 – це у нас буде 6 сантиметрів. І 3 міліметри залишається, так? То ви креслите 6 сантиметрів 3 міліметри. От у мене такий приклад. Давайте накреслимо з вами 43 міліметри. Ми знаємо, що 10 міліметрів – це 1 сантиметр, значить 40 міліметрів – це 4 сантиметри. Отак беремо і креслимо. Отак приклали, дітки, приклали. Одною рукою зараз мені буде незручно, але приклали. І звідси, отак от прям крапочку поставили, і звідси вже можемо креслити з вами. Так? Ми креслимо до 4. Так? Ну, як зазвичай, от ми креслимо до 4. І далі нам треба 3 мм. Тут дуже просто. Ось ми приклали, ну, уявіть, що я гарно накреслила. Так, у вас такої проблеми не буде, ви будете креслити двома руками. І ми рахуємо уважно, докреслили до 4, ось. 1, 2, 3. Ось до сюди 3 міліметри, до сюди докреслили. Ось буде ця крапка, ми її чітко намалювали. Ось ця крапка. І тоді вже можемо підписати, що тут 4 см 3 мм або 43 мм. Той самий випадок отут, 63. І назвемо ЦК.
Це К. Ну, ви зрозуміли, що воно буде накреслено гарніше, та? Не так, як у мене. КH дорівнює 28 мм. Ситуація, діти, та сама. Ми не будемо рахувати по 1 мм. Можна скористатись тим, що ми вміємо переводити. Та? Самостійно спробуємо перевести. Дітки, зрозуміли, як працюємо? Будьте уважні, це самостійна робота. Ну, а тепер ви заводили зошити із самостійних робіт, вірніше, з контрольних робіт. Отам будемо писати цю самостійну роботу. Взяли зошит для математики з контрольних робіт. Гарно, красиво та каліграфічно. Від попередньої роботи відступаємо 5 клітиночок, на шостій пишемо. Записали 2 грудня, самостійна робота. Далі пишемо номер 1 і працюємо із цією задачею. Третя задача. Далі пишемо номер 2 посерединці і вирішуємо ось оцей, так, це рівняння. Але перевірте, будьте уважні, що треба зробити. Далі, третє, це робиться усно, в зошит не пишемо. Четверте, накресли відрізки. Всього 3 відрізки накреслити, назвати, не забути і підписати скільки чого. Будьте уважні за цими міліметрами. На цьому самостійна робота закінчується. Дуже просто, будьте уважні. Бажаю успіху у виконанні роботи.